Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал, і ми продовжуємо проходити гру під назвою Unreal 2 The Awakening. І нас щось буде очікувати. Минулий раз мене завалили з... Ой. Походу, помітили. Ось так тобі. Снайпер завалив мене на цей раз. Минулий раз пампушки мене завалили впритик. Потім на цей раз снайпер. Гаразд, гаразд. Не хочете по-хорошому? Буде по-поганому. Тільки туман цей. Яка там ціль виконана? Знайди місце розкопок. Ось так тобі. Снайперюга. Ось так. Тільки здоров'я потратив. Куди сховався? Ось так тобі хедшот. Ой, бляха-муха, блін. Він надто близько. Гаразд, на відстані буду від нього. Де ти? Одного пострілу недостатньо. Тепер треба... Ах ти зараза! Ах ти зараза. Ось так. F5. Так. Так, трохи піднабрав набоїв. Аптечка та набої. F5. Тут нічого цікавого. Ох, набоїв стільки понабирав. Гаразд, рухаємось далі.
Стоп. F5. Що там нас може очікувати? Якісь гармати. Керування воротами. Тільки тут нас хтось по мені попадає все ж. Щось снайпер, мабуть, десь знову. Тільки де ж він? Ось так тобі хедшот, я тебе знайшов. Так, я знищив турель. Отак, дві турелі знищені. F5. Ой. Якісь тваринки йдуть до мене. Ось так. F5 вони тепер не заважатимуть мені. Гаразд, проникаємо сюди. О, під водою. Так, яка проникнути в, як сказати, комплекс Ізанагі, тобто. О, тут драбина. Так, а тут драбина. А, це дослідницький комплекс, я зрозумів. Так, F5, піднімаємось. F4, знайти вхід на міст до місця розкопок. Так, F5. Піду далі, що там?
А, доступ заборонено. Тоді залишається нам по драбині лізти. Залишається тільки це.
That component isn't meant for locomotion. It's got power conversion written all over it.
What do you know? I've been studying it for days, and I'm telling you it's meant to counteract gravity.
Look, see how it fits with modules 4 and 6? That's a power coupling, not a levitation device.
4 and 6 are from two different units. You don't know they go together.
I know it. I just can't prove it. Yet.
So quit arguing with me and get back to work.
Раз, хедшоти їм поставить. Давайте. Швидко не вийшов. Неочікувано якось. Якось неочікувано. Неочікувано. Так, довге завантаження. Надіюсь, гра не зависне. Ні, не зависла. Так, поставлю на паузу, перевірю, чи запис йде. Так, я перевірив, запис йде. І знову буде завантаження.
That component isn't meant for locomotion. It's got power conversion written all over it.
What do you know? I've been studying it for days. Telling you, counteract gravity.
Ось так вам. Так. Ледве впорався. F5. Що вони там розбирають? Покеруймо цими. Мама мія, що вони виробляють? Бідолашними тваринками. А, це звідси вхід, який був зачинений. Тоді нам сюди. F5. Так, прямо.
Access denied.
Та що таке? Як це вхід заборонено? Так. Так, перестрибуватиму.
Походу, спускатися була помилка. Може його підірвати? Ух, яка бавовна. Гаразд. Гаразд. Тільки куди мені йти? Може спробувати Ні, стрибати я не можу. Гаразд, щось легше треба взяти, щоб можна було перестрибнути. О, перестрибнув все ж. F5. Тільки пара. Бляха-муха. Так, наверх піднімаємось. Так ось. Пампушку про всякий випадок підготував. F5. Походу. А, там турель стоїть. А, я її знищив. F5. Ой, іще одна турель. Та скільки їх понаставляли, цих турелів? Так, F5.
What are you playing with now? I'm not sure.
Рай снайперку візьму.
I figured out how to attach an exterior power source to it. Right. The day you get
Ось так, хедшот. Ой. Ось так. F5. Так, F5. Дякую за аптечку. А ці двері?
Access denied.
Доступ заборонений, та скільки можна? Ось так.
Access denied.
Та, ну, я не знаю.
Access.
Вони просто знущаються з мене. F5. І звідки мені тоді заходити? Якщо доступ заборонено.
Access denied.
Я не знаю, вже сміються з мене просто.
А що тут? А тут я не був. F5. Ой. Зараза. Чудово сховаюсь тут. Куди я провалився, бляха-муха? А, вогнем мене спалив, бляха-муха. Спробую ще раз. Якщо ще раз не вийде, я закінчу запис. Довге завантаження. Мабуть, з накопичувачами у мене щось. Іди сюди. До побачення. Хтось, походу, ракетою цілився. F5. А, я так і думав, що хтось ракетою по мені цілиться. Де він? Ось так тобі, вогнеметник бісовий. F5. Так, нам сюди. Нам сюди. Ні, що? Не сюди. Ми там були. Тоді кудись треба рухатись. Тільки куди? А, тут може десь є прохід. Тільки його не видно.
Так. Гаразд. Гаразд. Піднімаємось наверх. І нічого собі розбіглись. Так, може десь прохід є?
Access denied.
Доступ заборонено. Тут нема проходу. Звідкись ми зайшли. А тут...
Access denied.
Це вже не знаю, знущається з мене чи що. Це, походу, на другий поверх. Туди треба підніматися і... Тільки... А, тут, походу, сюди нам. А я не помітив цього. Тільки тут. Аптечка та броня F5. А. Так, ось вона, драбина. Ось тут ми піднімемось. F5.
I've got the weapon hooked up to a cooling system. It shouldn't overheat this time. Everybody, stand back.
Так, завалим цього. Так, F5. Спустимось. Керування дверми. Так, F5. Тут такий коридор заплутаний.
Access denied.
Ну, все зрозуміло. Тут нічого.
Access denied.
А тут ми були чи не були? Сюди пішли.
Так, тут ми не були, походу. Ні, були. Тільки цей коридор наче якийсь заплутаний він. Тут цілий лабіринт якийсь. Це вихід сюди. Гаразд, пройдемось. Ух, яка бавовна. Гаразд, іще раз бережусь. Стоп. А там ж, куди двері ведуть? Я їх не перевіряв.
I hate off-planet assignments.
А, зрозумів.
Especially guarding these pansy-ass scientists. No action.
Ох. Так, може спустимось? А, це ліфт. Не буду зберігатись. Ой, з одного пострілу завалив мене. Завалила турель. Ой, трохи прищемили мене, ну. Гаразд.
I hate off-planet assignments. Especially guarding these pansy-ass scientists. No action at all.
Боже. Ну і тісний тут прохід. Тісний. Гаразд. Гаразд.
Якщо ще раз не вийде в мене, все, буду закінчувати запис.
I hate off-planet assignments. Especially guarding these pansy-ass scientists. No action at all.
Ось так. Тільки десь турель може бути. Так, подалі. А, так я і знищив. F5. Оглянусь там, десь може ще турель бути. Спускаємось. Що? Ні, не все ще. Хтось ще один був. Є. Так, F5. Не буду стояти на місці. А, зрозуміло. Ось так тобі. F5. Не встиг ти вогнеметом покористуватись. Дякую, що хоч багато аптечок понакладали. Так. Спускаємось. Завантаження якесь йде. Що там? Знайти вхід на місце розкопок. Ну, зараз збережусь. F5. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!